Автономне живлення світлофорів та вимкнення електроенергії для об'єктів критичної інфраструктури. В обласній державній адміністрації обговорили порядок визначення та застосування граничних величин споживання електричної потужності. Більше про це у матеріалі наших кореспондентів.
Енергетичні потужності України зменшуються. Відтак графіки вимкнень споживачів застосовуватимуть і надалі.
Ворог нищівно знищує електрогенеруючі потужності. В першу чергу йде мова про маневрові потужності. За оцінкою фахівців, якщо на середину травня було знищено вісім гігават цих потужностей, то станом на вчорашній день це вже було дев'ять цілих дві десятих гігавата. Тобто це ті потужності, які вже не застосовуються зараз в Україні.
Голів територіальних громад закликають оперативно скласти перелік об'єктів стратегічної інфраструктури, щоб вилучити їх із графіків вимкнень.
Цим порядком передбачено, що під час складання цих переліків обласні військові адміністрації проводять відповідні консультації з територіальними громадами. Ми вже відповідне доручення направили головам районних військових адміністрацій і сподіваємось в найкоротший термін отримати пропозиції до такого переліку.
Проте не кожне підприємство критичної інфраструктури може бути незалежним від графіків вимкнень.
І якщо, як казав Сергій Валерійович, буде лінія, на якій є споживач невеликої потужності, а попри нього живиться там два-три села, то такого споживача також будемо вимикати і треба забезпечити його якимось іншим джерелом електроенергії, дизель, генератор, акумулятор чи щось інакше.
Обговорили на нараді і питання електрифікації світлофорів. На сьогодні тільки дев'ять перехресть Прикарпаття мають засоби автономного живлення, ще шістнадцять їх потребують. В поліції кажуть, що готові допомогти.
На території області визначено двадцять п'ять основних перехресть, на яких з метою забезпечення безпеки дорожнього руху необхідно залучити регулювальників у випадку відключення електроенергії.
Також на засіданні головам територіальних громад було рекомендовано відмовитися від використання вуличного освітлення у їхніх населених пунктах.